Чарівного часу. Моє ім'я Юрій, я учень Павла Крука з осені 22-го року. Ось зараз я знаходжусь тут, біля самого фронту, в чарівних вовчанських лісах. Подивіться, яка краса. Завдяки знанням, які я отримав на курсі, я живий, здоровий та уявляю небезпеку ворогу, навіть коли не займаюся прямою бойовою роботою. Напевно, зараз більше звертаюся до воїнів Збройних сил. Хочу їм сказати, що проходження цього курсу відовства – це дуже цікава подорож до себе, до своїх прихованих сторін та сил. Після курсу вдається як захистити себе, побратимів, так і нанести ураження ворогу, таким чином, який він навіть собі не може уявити. Хоча я точно знаю і маю підтвердження, що ворог чаклує проти нас також. Але це лише верхівка. Головне – це зміни, які з вами відбуваються. За час проходження курсу ви стаєте спокійнішими, мудрішими, сильнішими. А за вами зміни приходять і до вашого найближчого оточення. Маю думку, що всі, хто дивиться зараз це відео, відчувають силу та бажання втілювати як власні мрії в життя, так і привносити певні зміни у суспільство, країну та світ. І це цілком нормально і реально, бо кожен з нас є творцем, частинкою творця, а не рабом. Окремо зроблю зауваження, це атмосфера курсу. Вона ні на що не схожа. По суті, це цілісна середа від думки до дії. Це дійсно чарівний світ, реальний світ, який для вас буде відкриватися, який стане більш кольоровим, більш повноцінним, більш глибоким. І ці півроку навчання, вони варті того, щоб спробувати. А щоб спробувати, панове, зараз найкращий момент. Тут і зараз. Дякую.